Ви чули про метод садівництва «Назад в Едем»? Якщо немає, то вам варто про нього дізнатися. Ця техніка садівництва з часом значно покращить структуру та родючість вашого ґрунту. Вона обіцяє серйозне скорочення кількості бур'янів і можливість вирощувати рослини практично в будь-яких умовах. Любителі економії води будуть раді, адже цей метод відмінно підходить для посушливих регіонів. Але що ж таке метод «Назад в Едем»? Давайте розберемо його основи і дізнаємося, як застосувати його на своїй ділянці. Так, він вимагає часу, але в майбутньому значно скоротить ваші трудовитрати і зробить садівництво приємним і легким заняттям. Витоки методу «Назад в Едем». Творець методу «Назад в Едем» Пол Гаучі, глибоко віруючий християнин. Його переконання часто згадуються в документальному фільмі про цей метод. Саме віра надихнула його на створення такого підходу до садівництва. Названий на честь біблійного саду Едему, цей метод заснований на природних процесах. Пол міркував, в Едемі все росло без втручання людини. Рослини процвітали без добрив і догляду. Як же це можливо? Відповідь він знайшов, вивчаючи лісову підстилку біля свого будинку. Роки розкладання листя, гілок та інших органічних матеріалів створили багатий шар мульчі. Його ідея полягала в тому, щоб відтворити цей процес за допомогою людських зусиль. Ґрунт, покрита товстим шаром розкладається органіки, менше схильна до ерозії. Вона не перегрівається на сонці і утримує вологу. Пол експериментував з фруктовими деревами і переконався, що метод працює. Але чи підійде він для овочів? Відповідь так. Згодом сад за методом «Назад в Едем» стає дуже продуктивним. Товстий шар натуральної мульчі утворює новий ґрунт і захищає старий. В умовах Тихоокеанського північного заходу, де живе підлога, полив майже не потрібно, мульча утримує дощову воду. Фільм детально розповідає про духовні погляди Пола та їх зв'язок із садівництвом. Він людина сильної віри, але результат його методу очевидний для всіх. Відновлюючи природний шар мульчі, ми можемо створити свій власний Едем. Якщо ви хочете переглянути фільм повністю, ось безкоштовне посилання. Також можна купити DVD на офіційному сайті «Назад в Едем». А поки давайте розберемо, як створити такий сад у себе. Як створити сад за методом «Назад в Едем». Відразу скажу, створення такого саду вимагає часу, зусиль і великої кількості мульчі. Але коли все буде готово, основна робота закінчиться. Остан.